Мене звати Віталій, 18 років. Хотів дуже воювати, 18 років ісполнилось, тут контракт такий, рішив підписати, піти воювати. Навчають дуже сильно, мотивують, фізична підготовка дуже крепка. Нема що таке в армії не можу, не зможу розвернутися, піти, треба йти до кінця, треба робити. Не вийшло, другий раз вийде, третій, треба навчатися. Сім'я так підтримує мої рішення. Сюди сказали: їдь, вважаєш, що тобі треба, їдь. Я кажу, ну я вважаю, що мені треба сюди, буду сильніше, буду мудрий, буду мстити за своїх друзів, буду воювати за наші родини, за землі, бо батько у мене вже старий, мама стара, вони ж не можуть піти, я пішов воювати за них, щоб був спокій.